Замість чашки гарячої кави сьогодні в мене день почався із чашки гарячої рибної юшки. Юра постарався.
Мілка, ти клінінгову компанію замовляла? Замовляла? Кажи, признавайся. Признавайся. Кажи, замовляла. Так, сьогодні у мене що? Роботи в хліві. Трішки її є, тому що від неї вже повивозила, нагодували. А яка робота? От вона вже в нас, так сказати, о, як ковирається, ой. Ви бачите, ви це бачите, як штовхається? Я стала її погладити, а вона штовхається. А, значить, вона в нас вже, так сказати, переходжувати почала. І ми так буде все добре. Чекаємо. І вже біля неї тут ходимо, тому що вона може в будь-який момент почати розстелюватись. От. І яка в мене робота? Це значить, сьогодні все зайве сліва поприбираю, повиношу. І он ту кліточку, де в нас були поросятка, я її почищу, все звідти прийму і підготую її до телятка поки що. Тому що телятка ми завжди від корови забирали. От, <laughs> як рухається. І це в нас теж буде не виключення. Ми не даємо, не підпускаємо, щоб сало, а ми корівку доїмо, а телят напуваємо. І воно там буде в кліточці біля неї ходити. Недалечко. Аби було все добре. Хтось писав мені у коментарі, що гарна у нас корівка. А я що хочу додати, гарна це одне, а ще, знаєте, вона дуже лагідна, дуже спокійна, розумна, але й хитра. Але й хитра. Тому що буває часом вон там, дай ну, Мілочка, покажу, ось там розгинає і виходить собі з хліва і починає вибрикувати. Ось нещодавно сусіди пригнали. Ми навіть не бачили, як вона вийшла. Сусіди пригонять, кажуть, забирайте корівку. Та вже ми її перейняли і в хлів загнали. Така вона у нас хитрунка. А ще дуже любить, ну я не знаю зараз, вона просто зараз їсть. То не знаю, чи вийде, ну як вам так показати. Коло неї, як сідаєш, так близенько біля неї, то вона... А ну давай я тобі на ту сторону посуну, ти туди мордочкою далі.
Ну, зараз, можливо, не вийде, а якось я вам покажу. Біля неї сідаєш, а вона починає чухатися обід, на плече голову викладе. Ну, така мазунка. Правда? Мілочка, я правду кажу? Ну, зараз не буде, тому що їсть. Хай вже їсть, а вже коли вона все доїсть, то я, можливо, спробую показати, як вона мазухається. Ой, не можу, щоб мала що робити, то граюся стою. Витрушую клітку. Це така в нас кліточка на всі випадки життя. Юра колись її робив. З цієї всякої проволочки таке зробив, позагинав, поз'єднував. Трішки вже вона так кругом розгинається та зачіплюється, колеться пальці. Проволока тонка. Значить, це в нас така кліточка на всі випадки життя називається. Ну, перше її призначення було ще тоді, коли ми на виставку вивозили цесарок і курей, то це ми в таку кліточку садили. Качок ми якось були на виставці продавали. Ну, а вже пізніше, коли поки що возити немає чого на виставки, то ми садимо курчат чи каченят і ось так на травичку виносимо, і сидять вони, щоб ніде не поділися, ті, які десь без квочки самі. Ну, а зиму ось простояла тут в хліві. Та вся в пухові, в соломі. То, думаю, трішки обтрушу і буду її вже виносити. Весна йде, дасть Бог, ми в неї щось і посадимо. Ну все, біля жолобів якби більш-менш нормально. У нас он там одна частинка то мілка стоїть, ця частинка. Ну тут було теж зроблено, тут можна ставити корову ось чи що. І з цієї сторони теж можна. Колись раніше в нас ще було так, що ставили, а зараз, що, мілочка, зараз, мабуть, ліниві, то правда? Мабуть, лінивці трішки стали. То так, несуться, сидять кури, сидить, там несуться, а тут таке було всяке позапихано, виняла, повиймала, соломки кинула. Можливо, теж хтось, чи качка, чи курка, яка найде, та буде нестися. Так, в куточку ще ската вмостила. Думаю, може пригодиться. Ну, тут ось зробила якась сам собі режисер, цеглинками позакладала, бо тут вони лежали, тому що, ну, ось так, в цих каністерках, там сидить квочка, тут несеться, туди яйця забираю, просто кладу качині. І взагалі тут задумка така була, що будуть вони ось тут знизу сидіти, в такому цьому кориті. Але наразі тут моститься тільки поки що одна качка. А кури ось тут собі зверху на каністерках. Тут їм собі якось, не знаю, більше подобається.
Ну, ось якби і все. Звідси все прийняла, навіть віконечко відкрила. Єдине, останній штрих винесу зараз звідси ось цього ската, тому що сюди вже качок ми пускати не будемо. О, поки я поробила, то Мілка вже з'їла. Вже підлизується, зализується. Давай, ну я сяду. Що ми? Давай, давай, дай я сяду, кажу, дай. Дай. О. О. Ти покажеш, як ти мазохаєшся? Покажеш? Чи ні? <laughs> Ну, то що так не буде видно? Що? <laughs> Ось так дивіться. Собі приклала лоба до коліна і все. Ай, тільки очком кліпає. На плече може викласти, да? Все, мазунка. Стій, я вже поки тут біля хлівів, то піду біля курей повигрібаю, да? Підемо біля курей вигрібати, біля голубів. Мо біля Петруся з красавчиком, якщо Петрусь не буде битись. <laughs> Ой. Ой, хороша. Давай, давай, чушкайся, чушкайся. Чушкайся. Ю-ю-ю. О. О. Манюня. Ю. <laughs> Чи не сяку. Все, тікай, встаю, тікай. Тікай. Ну що, поки по хлівах, то повигортаю від цих голубчиків курочок. То вони таке понагрібали тут, десь знов качанчики подоставали, качаниня це свіже накидане. Юра їм закидає прямо з качанчиками. То не хочу, щоб воно таке було, та потім ще свіженького їм ще закидаю. Гребете там мучку? Гребете, да? Ти що тут? Це що там, в тебе таке гніздечко має бути? Дуже гарно сховалася. Ай, не знаю. Знайшла куди. Нічого не хочуть. Зараз трішки вас змету, підмету. Ну, отак, тепер все винесу. А вони вже хай собі тут свіженьке буду накидати, а їсти є їм зараз ялинки гілячок принесу. Травички можна вже десь наскубати їм зелененької. Сердяться. Сердяться. Чого сердишся? Чого?
Дивіться, які білі красиві. Правда ж? Ай, жовтенька, ай, красуня. Є біля них, біля чого помилуватися. Дивіться, як чалапкає. <laughs> Помалесеньку, це ж ті лахми, трішки стрижені, але все рівно. І так собі чап-чап-чап. Пішов. Ой, ой, літун, ой, літун. О, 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 о. Ну, кури як кури. Згребла звідти, вони пішли собі далі дерти. Дивіться, як вони чистяться. Як чиститься. Голубчик. Та там вискубує на собі. Півник. Кох. Кошик. <laughs> Заспівай, ну. Заспівай пісеньку, не хочеш? А що це ви вже так причепоруєтесь, не можу зрозуміти. Ой, все, буду виносити, хай собі тут буркочеться. Ой, щось Мілка хоче. Вже ж наїлася, напилася. А, як чорна собі на стовпчику. Кошечок, ти куди заглядаєш? Що ти думаєш, що ти теж голуб? Туди хоч наверх?
Так, зайшла спершу до цих, думала все вигрібати, але, знаєте, подивилася, скільки тут сіна лежить і скільки їсти кругом, кругом є що. То я, напевно, що просто легенько, легенько, так, щоб вони... А ще бачу, Юра сьогодні яблуко свіже кидав, хліб. А вони, бачите, що роблять? То я, напевно, так, щоб їх не дуже лякати, легенько визбираю оці старенькі качанчики, залишки качанчиків. Соняха ще тут залишок лежить. Дивіться, він дуже боїться. Красавчик — це не Петрик. Петрусь, то той зараз я не знаю, як туди зайти. А красавчик боїться дуже. Ну, перестань, перестань. Нічого я тобі не буду робити. І я ось так легесенько собі позбираю. А хвіст такий, хвіст вже такий довгий і впав. Хвіст такий довгий, що він там, а покрутиться, то аж мене ним достає. Я нічого не буду робити, все. Я легенько просто вийму, повиймаю, винесу назад я цю мітлу. Все, не буду я біля вас тут нічого робити. Ялинка, гілочка ялинки, дивіться, що з ялинки роблять. Кури то не так, а вони геть обдовбують. І зараз просто кину свіжої ялинки їм сюди, і все. І напевно, що хай вони так сидять. Тому що дуже, ну дуже лякаються. Кури ні, кури є кури. А ця пара, ну я не знаю, що це таке. І ось зараз вийти, відкрити дверки і вийти. Так, легенько те викинула. І буду від них виходити. Мітлу забираю. Все, все, все. Не чіпаю вас, ні. Ну, а тепер виходжу як на арену боїв заборонених, чесне слово. Так сюди заходжу в кліточку. Мітла вперед. Петрик, якщо ти на мене стрибнеш, то я не знаю, що я тобі зроблю. Так. <laughs> Дай. Тихенько, я нічого не роблю, я просто хочу позабирати сміття від вас. Нічого не роблю, дивись. Бач, заберу і йду. Дивись, скільки лежить, нащо ж воно вам? Мисочку зараз ту заберу, ви все рівно в тій мисочці нічого не їсте. Дивіться, що ці фазани, на відміну від тих, роблять. Це ще треба взяти заступ і прийти перекопати, тому що дуже довбуть, дуже довбуть. Ось достають свіженьке. Ой, ось так. Оце я що хотіла зробити сьогодні. І не знаю. Так. Петрусь, я не чіпаю тебе. Не чіпаю, бач, я просто прибираю.
Зараз свіженькою. Дивися, що ви зробили. Бачиш, що ви з йолочки зробили? Для чого вам така гілочка? Я принесу зараз свіженьку, гарненьку. Не чіпаю, не чіпаю. Все, дивись, бачиш? Ну, посвисти, посвисти, тільки не бийся. Саме основне, що не бийся. Так. О, бач, який ти молодець. Бач, молодець. Я зараз все легенько викину від тебе. Трішки перекопаю, прийду заступом. Ялинки свіжої покладу. Це ж для вас стараюся. Бачите, вона і самка в нього спокійніша. От собі там стоїть, вилетіла і не рухає. Він до мене підкрадається ближче і ближче. <laughs> Я все, все, Петрику, ні, ще не все, миску. Почекай, забираю цю миску, вона вам не потрібна. О, я заберу її, для чого вона вам? Все, відходь від мене, відходь, тому що я буду виходити, відходь. Відходь. Зараз я ще зайду заступчиком, так? Трішки вам прокопаю. Да, да, і буде вам добре. Все, давай, давай, давай. Виходжу, виходжу. Тихенько. О, все? Все, все, я виходжу. Давай. От, Петрусь. Все? Нічого в тебе не вкрала, ні? Петрусь, давай ти відійдеш. Дивись, я прийшла копати. Тікай, відходь. Ну, давай ти відійдеш, відходь. Ось так. Давай. Давай, я вам трішки скопаю. Дивись, бачиш, я вам свіженького піску ще принесла. Дивись, бачиш, давай. Тут скопаю, давай. О, туди підкидаю, давай. Отак, почекай. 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 Давай. Давай, там хлібчик лежить. Але давай тако хочу зробити. Давай. Тако. О.
Так. О, дивись, бач, піску достану. О. Так, не лізь, не лізь, вона не зайде, не лізь. А як це у вас так виходить, що ви сюди під дверку десь взяли і наносили? Як це у вас так виходить, га? Диви, все, свіженький пісочок, ну не свіженький, але достане. Дивись, бачиш, це заберу, воно вам не треба. Правда? Все? Все, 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 все. Все. Ще потерпи мене, ялинку принесу. І вам свіженька. Все. Все, все.
Я замітаю біля нього, а він дуже свариться.
От за що я його люблю? За його красу і за його свист. Але свисне. Душа мліє, Петрику. Посвисти ще трішки. Давай, давай, посвисти. Ну, посвисти. Ай, красун. Ай, молодець. Ну, ще трошки, ще трошки, давай. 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 Ай, хороший. Ой, хороший мій. Ай, хороший.
Друзі, попрошу ще хвилинку вашої уваги. Знаєте для чого? Хочу щиро вам подякувати за ваші підписки, за вашу підтримку, за ваші коментарі, попередження, поради. Це надзвичайно приємно. Це стимулює на створення нових таких незатійливих сільських відео.
Знаєте, не маємо нічого такого надзвичайного, а таке звичайне наше буденне життя, те, що маємо, те вам показуємо. А тому і надалі сподіваюсь на вашу підтримку. Ставте, будь ласка, вподобайочки, коментуйте, запитуйте, що не так, поправляйте. Я вам за це неймовірно вдячна. До нових зустрічей!